Хитаючись і нервово тупцюючи на місці, Путін наробив цілу купу заяв під час саміту ШОС. Він скаржився, що Зеленський відмовляється від переговорів. Спершу плакався індійському прем'єру, а потім і журналістському пулу. Зібрали для вас головні меседжі диктатора. Відзначимо, риторика дуже змінилась. Перша умова для переговорів з Україною – згода Зеленського. Путін перестав вимагати капітуляцію, демілітаризацію, денацифікацію. Останнє слово взагалі зникло з його промов, бо росіяни досі не розуміють, що це таке та дена. Тепер вже головне, щоб Зеленський погодився, а ще вигадав нову причину для нападу на Україну. І це не захист жителів Донбасу і не боротьба з нацизмом. Виявляється, війну він почав, щоб Росія не розвалилась, бо країни Заходу хотіли розвалити РФ. Отже, Росія у війні з Україною дає задню, але ніхто на жест дохлої молі не звертає уваги, тому всі продовжують тиснути на фашистську державу до повної ліквідації режиму. В принципі, нічого нового сказано не було. З перших днів війни стало зрозуміло, що Путін не матиме виходу з війни в Україні. Тому можна говорити з упевненістю, Путін війну не припинить. Його ставка – це його ж голова. Але комбінації у сторін виявилися сильнішими. Тому Путін у явній пастці, з якої немає виходу. І він це знає. Тому зараз перед нами розкривається істерика від усвідомлення неминучого. Росія гарантовано зникне з політичної арени. Якщо ви уважно стежили за словами Путіна під час зустрічі ШОС, то могли помітити ідентичні формулювання, сказані як в Індії, так і в Китаї. Головним країнам ШОС Путін посилав зовсім не сигнал «ми всіх переможемо, потім на колінах приповзете, щоб до мене доторкнутися», як це було в перші дні війни. Він говорив про те, що хоче завершити конфлікт, але цьому заважає Зеленський, який під зовнішніми кураторами відмовляється від переговорів і взагалі намагається все вирішити на полі бою. Це було виправдання. Досить жалюгідне, ганебне та незакамуфльоване виправдання, треба сказати. Стає очевидно, що глави Китаю та Індії висловили невдоволення війною, після чого Путіну довелося виправдовуватися перед великими дядьками, які хочуть завершити війну незалежно від переможця. Їх влаштовує обидва результати, але їх не влаштовує довготривала баталія. От і все. Путін програв. Він сподівався, що великі друзі допоможуть йому уникнути ганебної поразки. Але друзів на саміті ШОС не виявилося, тому і Путін, і офіційна пропаганда займаються ідентичним треком. Вони з гіркотою міркують про можливість здати назад, розуміючи, що це неможливо, а значить, доведеться приймати поразку. Вони все це інстинктивно розуміють. Розгром Росії неминучий, але поки що бояться це проговорити вголос, щоб раптом думки не матеріалізувалися. Ще кілька місяців такої спеціальної воєнної операції, і війну вже можна буде закінчити десь за Уралом, а переговори одразу провести на місці спаленого Кремля.